Понад дві з половиною тисячі переселенців із східних областей та Криму, які проживають на Прикарпатті, таки проголосують на виборах двадцять шостого жовтня. Для цього людям потрібно звернутися у відділ Державного реєстру виборців.
До двадцятого числа бажано, щоб всі люди, які мають бажання проголосувати, щоб вони звернулися <clears throat> в Державний реєстр виборців для того, щоб вони заповнили цю заявку, надали копію паспорта. Тоді вам вручать бланк, по якому ви зможете голосувати, і ви можете вибрати любу дільницю, яку вам буде найзручніше добратися, щоб ви проголосували.
Одночасно держава подбала і про те, аби переселенці могли здобути професію та знайти роботу. В обласному центрі зайнятості діє програма з навчання, перекваліфікації та перепідготовки. А віднедавна людина може отримати і спеціальний ваучер.
Цей вид послуг по профнавчанні зараз пропонується особам, які мають вік не менше сорока п'яти років, які мають страховий стаж не менше п'ятнадцяти років і які є, не є визнані безробітними, тобто не мають статусу безробітного.
Щодо роботи, то в центрі зайнятості є майже сто вакансій. Однак, якщо переселенець забажає відкрити свою власну справу, то зможе отримати від держави таку собі фінансову допомогу – від п'яти до п'ятдесяти семи тисяч гривень. Головне – написати бізнес-проект та зареєструватися в реєстраційній палаті. Ще більші преференції для тих, хто не лише став підприємцем, а й легально створив ще одне робоче місце.
Ми ще додатково маємо право протягом першого року діяльності найманого працівника в цього роботодавця, цьому роботодавцю здійснювати повністю всю компенсацію єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок з мінімальної зарплати, яка на даний час становить тисячу двісті вісімнадцять гривень, ми з цієї суми будемо повертати десь в районі чотириста п'ятдесят гривень.
Головна умова – щоб людина була на обліку в центрі зайнятості.